Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, la pace sia con voi. È vero, dalla Terra Santa all'Ucraina, dal Libano alla Siria, dal Medio Oriente al Tigray e al Caucaso.
Це правда. Від Святої Землі до України, від Лівану до Сирії, від Близького Сходу до Тиграю та Кавказу, скільки насильства ми бачимо.
Quanta violenza! E su tutto questo orrore, sui massacri di tante giovani vite che dovrebbero provocare sdegno, perché in nome della conquista militare a morire sono le persone.
На тлі цього жаху, на тлі вбивства стількох молодих людей, яке повинно викликати обурення, бо життя приноситься в жертву в ім'я військового завоювання, лунає заклик.
Si staglia un appello, non tanto quello del Papa, ma di Cristo.
Заклик не стільки папи, скільки самого Христа.
La pace di Cristo non è il silenzio tombale dopo il conflitto, non è il risultato della sopraffazione, ma è un dono che guarda le persone e ne riattiva la vita.
Христовий мир не є гробовою тишею, яка панує після конфлікту. Він не є плодом гноблення, а радше даром, призначеним для всіх, даром, який приносить нове життя.
Preghiamo per questa pace che è riconciliazione, perdono, coraggio di voltare pagina e ricominciare.
Молімося за цей мир, який є примиренням, прощенням і відвагою перегорнути сторінку і почати все спочатку.
Perché questa pace si diffonda, io impiegherò ogni sforzo.
Зі свого боку я докладу всіх зусиль, щоб цей мир переміг.
La Santa Sede è a disposizione perché i nemici si incontrino e si guardino negli occhi, perché ai popoli sia restituita una speranza e sia ridata la dignità che meritano, la dignità della pace.
Святий Престол завжди готовий допомогти звести ворогів разом, віч на віч, поговорити один з одним, щоб народи в усьому світі могли знову знайти надію і відновити гідність, на яку вони заслуговують – гідність миру.
I popoli vogliono la pace e io, col cuore in mano, dico ai responsabili dei popoli: incontriamoci, dialoghiamo, negoziamo.
Народи нашого світу прагнуть миру, і їхнім лідерам я кажу, поклавши руку на серце, давайте зустрінемося, давайте поговоримо, давайте домовимося. Війна ніколи не буває неминучою.
La guerra non è mai
Війна ніколи не буває неминучою.
inevitabile. Le armi possono e devono tacere, perché non risolvono i problemi, ma li aumentano, perché passerà alla storia chi seminerà pace, non chi mieterà vittime, perché gli altri non sono anzitutto nemici, ma esseri umani, non cattivi da odiare, ma persone con cui parlare.
Зброю можна і потрібно змусити замовкнути, бо вона не вирішує проблем, а лише збільшує їх. Ті, хто творить історію, є миротворцями, а не тими, хто сіє насіння страждань. Наші ближні – це передусім не вороги, а наші побратими, не злочинці, яких треба ненавидіти, а люди, з якими можна розмовляти.
La Chiesa non si stancherà di ripetere: tacciano le armi.
Церква ніколи не втомлюватиметься повторювати «нехай замовкне зброя».
E vorrei ringraziare Dio per quanti nel silenzio, nella preghiera, nell'offerta, cuciano trame di pace.
Я хотів би подякувати Богові за всіх тих, хто в тиші, молитві та самопожертві сіє насіння миру.
E i cristiani orientali e latini, che specialmente in Medio Oriente perseverano e resistono nelle loro terre più forti della tentazione di abbandonarle.
Я дякую Богові за них, християнам як східним, так і латинським, які, передусім на Близькому Сході, витримують і залишаються на своїх батьківщинах, не піддаючись спокусі покинути їх.